Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 27 грудня. Я вже засумувала за Ютубом, давненько не знімала відео. Деякі підписники <laughs> мені вже кажуть, що я обнагліла і виставляю відео. Тому вирішила записати. Ви знаєте, щось останнім часом воно якось не складається, не вистачає часу, дні короткі, поспішаєш туди-сюди. Ну, отак і виходить. А це ми готуємо смакоту. Минулого тижня робили ковбасу, але не було як засняти, якщо чесно. Я й не сама її робила. А це коптимо м'яско і салко. Зараз вам покажу. Покажу тут, і вже одна партія в нас готова. Дуже смачно, яке воно гарне, яке воно соковите. Зараз покажу. У нас ось така коптілка саморобна, зроблена з бочки. Я вже її в себе на каналі показувала. Іде у нас он там закладаються дрова і прокладена труба, вже їй, ну, багато років. І нею можна робити копченості як гарячого, так і холодного копчення. Закладаємо дровцятка і готуємо. Цього разу ми робимо гарячого копчення. І ось тут трошечки відкрию, покажу вам красоту. Це ми тільки недавно заложили другу партію, що залишилося у нас ось таке. Погляньте, яка тільки красота. Реберця, салко. Ну, тут у нас сало в основному і трошки підчеревини, м'ясо в першій партії було. Ще воно колір не взяло, але дуже-дуже пахне. Замочувала копченість перед копченням, точніше, м'ясо, сало замочувала в розсолі, обов'язково це треба робити. У мене воно було троє суток. І сало, і м'ясо, і ребра. Якщо <clears throat> у вас дуже солоний розсіл рецепт, то ребра можна сутки або двоє саме більше, бо вони будуть пересолені, але в нас вийшло дуже добре, дуже гарно. Розсіл робила стандартний, в інтернеті море таких всяких розсолів. Потім у нас сутки воно ще, ну не сутки, а день і ніч воно стікало і обсихало, тому що для того, щоб салко і м'яско було дуже гарного такого кольору, зараз я вам покажу, треба, щоб воно було повністю сухе, тоді воно бере на себе дуже гарний колір. Ось така, друзі, у нас красота, вже виложили, все схолоняє. Подивіться, яке воно гарне, яке воно гарне, це просто не передати вам. Подивіться, якого воно кольору, запах стоїть. Ось тут розрізали найтовще, щоб зрозуміти, готове воно чи ні. Воно дуже гарно промаринувалося, дуже гарно прокоптилося. Коптили ми його десь годинок з 5, 5,5. Ну, гарячого копчення від 4,5 до 6 годин коптиться, в залежності від товщини сала, так як у нас сало не дуже таке товсте, ось таке ми брали. У нас тут і підчеревинка є, і типу генеральського такого салка, і з прорізю просто вибирали в основному. Ось такі реберця дуже гарні. Ми вже одне ось самі собі скуштували. Це я вже салко одрізала, куштувала. Смакота, але чекаємо, щоб воно трошки схолонуло. Не трошки, а взагалі схолонуло до ранку. Там смак ще трошки зміниться, коли воно вже затвердіє.